Все комп'ютеризовано та оснащено за останнім словом техніки. Такими функціями про свого механічного друга хизується Віра Давидюк, яка, до слова, за кермом рогатого працює 34 роки. Каже, не можна порівняти комфортність цього та його попередника.
Це дуже, дуже хороший тролейбус. Зразу перший день, як ми обкатували, сіли, дуже непривично було. Нема тих рычагів, тумблерів, все. Все на кнопочках. Ну це дуже хорошо і легко, легко запоминається, все під рукою, все дуже хороше.
Та не самим комфортом для водія може похизуватися новий «Богдан». Для пасажирів це теж свого роду невеликий комфортабельний потяг, зручні сидіння, безкоштовний інтернет та низька посадка, за допомогою якої люди з особливими потребами зможуть з легкістю пересуватися містом.
Цей більш сучасний, в цьому році ми отримали цей більш сучасний. В тому Богдані ззаді тролейбуса в салоні стояв шкаф з електрообладнанням. В цьому тролейбусі вже немає, цей шкаф вже винесений на дах тролейбуса. В тому 23 сидячих місця, в цьому 34 сидячих місця.
Обійшлися два нових тролейбуса міському бюджеті трохи більше, ніж 8 мільйонів гривень. Зараз рогаті проходять обкатку та деякі формальні процедури. В електротрансі кажуть, автопарк потрібно оновлювати.
Ми відчуваємо, що нові тролейбуси на сьогоднішній день приносять нам більше виручки, чим тролейбуси старого покоління. Ну, напевне, ми бачимо, що в будь-якому випадку пасажир хоче їхати надійно, хоче їхати комфортно, хоче пересуватися швидко.
За планами, ці два тролейбуси виїдуть на маршрути вже в четвер, тоді люди зможуть оцінити нове придбання. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».